Для мене особисто батько був прикладом людини, людяності, особистості. А по-друге, вже офіцера, який був, ну, якби служив своїй країні. І я пам'ятаю, ну, можна сказати, останню розмову з ним. Це якраз було привітання від мого батька по телефону. Пам'ятаю його емоції, його втому в голосі.
Оце його фотографія, вже зовсім інша людина, сумна. Ця фотографія зараз на портретах. В той день, коли він загинув, я зранку вже, можливо, якось відчувала, я встала в 6 ранку на роботу і довго дивилася на його фотографію.